Всім доброго дня! Я Ксенія, рада вітати вас на каналі KnitCat-TV. Сьогодні я до вас нарешті з готовою роботою. Моя весна на ростанях нарешті знайшла шлях до справжньої весни. Ну ось я перед вами. Не можу відійти далі. Зараз я вставлю фото, як це виглядає на мені, цей светр. Я сподіваюся, що вам буде зрозуміло, що в мене вийшло саме те, що я і хотіла зв'язати. Мені дуже в ньому зараз <laughs> наразі спекотно, тому що в домі дуже тепло, він дуже теплий, він щільний, він фактурні узори, це напіввовна, і я зв'язала дуже високу горловинку. Ось таку. Щоб можна було її отак вільно носити, це мій улюблений стиль, а коли буде зовсім-зовсім спекотно, щоб її можна було підгорнути ось так. Так теж добре, щоб до лиця в спекотні дні це не підходило дуже близько, а підшивати я не хочу. Я не люблю такі горловинки, я люблю вільні, високі, і тим більше, що зазвичай я не ношу розпущені, розплетені волоси, волосся я піднімаю наверх, щоб горловинка була аж закривала шию, тому що це светр на холодні часи, і в цьому сезоні я <laughs> його вже, мабуть, крім тільки вам показати, мабуть, не буде нагоди в ньому походити. Ось так виглядає моя краса. Нагадую вам це весну. Ось саме цю весну, березневу, та, що наразі у нас на вулиці. Вийшов светр чудовий, рукавчики я, звичайно, трішки вкорочувала. Ми перейдемо з вами на руки, я покажу вам докладніше светр, розповім докладніше, як він в'язався, все-все вам розповім, якщо вам буде цікаво. Будь ласка, задавайте питання, якщо вам якісь моменти незрозумілі, і я буду очікувати ваших коментарів і відгуків з нетерпінням. Тому що це справді, я вважаю, що светр цього сезону. Як в минулому сезоні, теж в цьому зимовому були мої світанки, так і цей светр, все ж таки він саме мій, такий, як я люблю в'язати, як я люблю творити, і він відповідає мені, саме мені. Сподіваюсь, і вам він теж сподобається.
Давайте ще раз вам покажу. В мене тут резиночка нерівна, я покажу вам і на руках, і ви побачите на фото. Насправді, коли світлий низ, це більш рельєфно виглядає і дуже класно, а на темному фоні резиночка з'їдається. Але тим не менш, це дуже зручно, красиво і так, як я хотіла. Тому що я люблю такі нерівні краї, такі неординарні вирішення, тому що, ну, в'язати пряму резинку, я і так її постійно в'яжу, вона нікуди не подінеться. А треба все ж таки чогось додавати свого. Ну, давайте підемо на руки, я вам розкажу все докладно, а ви мені напишете свої відгуки, і я вже почну думати над своїм новим светром-картиною. Тому що їх в цьому році планується багато. Ну, планується багато, а зв'яжеться, може, ще один-два, тому що це довгий процес. Цей светр я в'язала десь місяця три, мабуть. Ну, може, не три, я його після Нового року розпочала, а зараз березень, ну, 2-2,5 місяця. Тобто, щоб створити щось таке подібне, треба спочатку підібрати пряжу, назбирати, щоб воно все вилежалось, щоб воно, знаєте, як все, щоб до останнього моточку, щоб все було під рукою. Тому що я намагаюсь, коли в'яжу такі светри, щоб в мене було більше пряжі різної, яка може і не знадобиться. Але буває так, що не вистачає саме декількох метрів якогось кольору. Ось немає все, ну, метражу, який потрібен, або кольору, або фактури, і все призупиняється. І це дуже незручно, і це так, мені не подобається. Мені треба, щоб краще буде більше, все одно щось піде на інший проєкт і так далі. Хай краще буде в запасі, хай краще буде лежати, чим у самий відповідальний момент, коли натхнення пре, а в тебе нема під рукою там моточка, наприклад, рожевого або жовтого, або ще якогось кольору. Так що це все такий довгий процес. Ось коли все збирається, а це буває і півроку в мене, а потім вже воно швиденько в'яжеться, коли все співпало. Тож буду збирати на нову картину. А якщо ви, може, вгадаєте, в якій тематиці буде наступна картина, то мені буде дуже приємно, що ви будете творити разом зі мною. Все, пішли на руки, я вам покажу светр докладніше.
І тепер давайте поближче роздивимось мою весну. Зараз, коли я дивлюсь за вікно, там ось таке саме. Снігу нема, сонця нема, похмуро. І ось такі кольори весни на сьогодні. Тобто я встигла зі своїм настроєм, зі своєю весною на розстанях саме в цей період, коли вона така і є. Ось так виглядає ближче светр. Він вийшов саме таким, як я хотіла і планувала, хоча я не робила ніяких розрахунків, я не підбирала спеціально кольорів, тобто, як воно в'язалось, як мені хотілося, на який колір мені хотілося змінити, я просто брала наступний моточок, приєднувала, доєднувала, змішувала, і ось так вийшло в мене полотно цього светра. І, чесно кажучи, я не награлася з фактурою. Мені було замало, мені хотілося ще в'язати, тож я обов'язково до цієї техніки повернуся ще в осінньому светрі, на який я вже так планую і збираю, ну, підбираю собі ниточки, тому що мені здається, що в осінніх кольорах це буде, ну, взагалі неймовірно. І там в мене вже є декілька ідей, ну, про це ми з вами поговоримо восени. А наразі давайте роздивлятися візерунки. Ниточки, які я використовувала, вони дуже добре між собою всі поєдналися, і всі фактурні візерунки на цих нитках виглядали дуже пристойно, <laughs> дуже, дуже красиво, все співпало з ідеєю светра, скажімо так. Тому що напівшерсть, напіввовна, напівакрил дуже добре в будь-якому артикулі Alize або Ярнарт, вони дуже добре тримають всі візерунки.
Ось це пряжа Ланосо, твід. Це знов в мене вставочки Ланосо і по них вставочки іншої пряжі. Ну, звичайно, травка підходить під будь-яку пряжу, її можна скомбінувати. Твід від Avanti Yarn взагалі, він, не знаю, я не знаю пряжі, з якою його не можна скомбінувати. Мені здається, і до бавовни, і до вовни, і до акрилу, до будь-чого, до ангори, з мохером, в будь-якому поєднанні це буде красиво. Якщо підібрати саме той відтіночок, будь-який відтінок, який буде співпадати хоч з однією цяточкою в цьому твіді, або з основною ниточкою, і це буде просто шикарно виглядати. В мене тут ось цей коричневий твід, є світлий, ось все, що в мене в залишках було, тобто це таке гарне використання залишків. Чесно кажучи, якщо ви вважаєте, що я дуже довго ховала кінчики, то я їх ховала десь 3 години. Я подивилася два довгих відео дівчат, ось для чого нам потрібні відповіді на теги і довгі влоги. Тобто я включила один влог, включила тег, прослухала, за цей час я поховала всі кінчики. Просто ідеально. Ось так виглядає вивороть. Нічого тут страшного, ніяких <laughs> хвостиків, кінчиків або чогось, що буде заважати мені при носці. І тим паче дуже добре ця ниточка, вона і ховається, нікуди вона не витіпається, після прання все добре поєднується. Як ви бачите, ну, тобто ніяких в мене тут не було проблем з цим. Дуже добре гачечком підховала кінчики, тим більше, що візерунки фактурні, і тут є куди їх приховати, ці кінчики, куди їх заправити. Ось так. Так що тут нічого страшного з цим не було. Спинка і перед, як ви бачили, вони співпадають в мене практично по кольористиці. Горловинку з горловинкою я трішки награлася, тому що, по-перше, я її дов'язувала трішечки, і може бути, я її потім ще дов'яжу. Ну, подивимось.
Тому що я зробила свою таку ж помилку, як у світанках, і почала в'язати, ну, зшила одразу петлі по плечових швах, і мені прийшлось в'язати її по колу. А по колу інтарсія – це зовсім інше. І прийшлось гратися з поворотніми рядами, не з поворотніми рядами, а зі скороченими рядами, які я дуже не люблю. Це взагалі не моє. І тому, звичайно, тут трішечки оце горловина в'язалась, мабуть, <laughs> довше за все. І такого задоволення, як поворотні ряди, воно мене не принесло. Ви знаєте, що це за звук? Це Анфіса в мене їсть тюльпани. Скрипить тюльпанами. Дитині не вистачає вітамінів. Так що, вибачте, піду відберу тюльпан. Так, я повертаюся до вас. Ось. А на рукавах я трішечки змінила, звичайно, порядок, тому що мені хотілося спробувати зробити свою весну більш яскравою, блакитною і так далі, не такою темною. Мені не дуже це, може, вдалося, тому що, ви ж знаєте, воно в'яжеться само і придумується само. Тому від мене тут мало що залежало. Я тільки тримала спиці в руках і ниточки, а в'язалось воно само. Тут нікуди не подінешся. Перев'язала трішки рукав, тому що він витягнувся. В принципі, як на зиму, мені подобається, коли задовгі рукави. Вони ось так в мене були десь. Але я вирішила, що воно ж буде ще пратися і, скоріш за все, ще потягнеться, тому я трішечки все ж таки вкоротила рукавчик. І тому рукави, до речі, стали яскравіші, тому що вони починались в мене темним, темним таким земляним оцим кольором. І потім вже переходили в світлий. Я десь скоротила сантиметрів на 4 сантиметри лицьову гладь і зробила трішки коротшу резинку. Резинка була в мене ось така спочатку. Це теж дуже легко все робиться, якщо перев'язувати тільки резинку. А ось те, що в мене тут були далі фактурні візерунки, то, звичайно, розпустити оці візерунки було дуже складно, тому що тут петлі протягнуті поверх, і коли починаєш розпускати лицьову гладь, зачіпаєш ту нитку, яка не пров'язана, а пров'язана трішки піше. Ну, я думаю, що ви розумієте, про що я кажу. Тобто дуже важко обережно і охайно витягти саме лицьові петлі, з яких починати знов в'язати донизу. Ну, але це теж занадто довго часу в мене не зайняло, тому що це все-таки рукав, це не мої там 130 петель, а в мене тут рукав починався з 57 петель, тому що в мене резиночка нерегулярна 3 на 2, і тому в мене некратна кількість петель на резинку, а потім вже розширення пішло. І ось такі рукави, ось так це виглядає. Я дуже задоволена тим, як воно вийшло. Давайте я вам розповім трішечки, як я його в'язала. Може, вам буде цікаво взяти якийсь елемент собі на замітку. Тобто, в мене я починала з резиночки, зшите полотно, як ви розумієте, спинка перед, два рукави і потім горловинка в'язалась. Спочатку я набирала ось оцю ділянку резиночки, це було 57 петель. Потім я дов'язала і набрала ще на спиці 71 петлю. Тобто, взагалі в мене 130 петель потім вийшло. Коли я перейшла на візерунок, закінчила резиночку, в мене основне полотно 130 петель. Я тут підрозпустила ось свою улюблену таку рвану резиночку зробила. Мені хотілося ще десь потім пустити, але ні, я не стала ніде вже такого ризикувати, тому що мені хотілося, щоб полотно було таке тепле, стабільне, рівне і не в цьому випадку. Хоча в мене була така ідея зробити десь по плечу і нижче ось таку велику рвань зробити, тобто, ну, показати ще, знаєте, оце, коли весна танути починає. Але в цьому році вона не починала танути, все розтануло ще в лютому. І тому, скажімо так, воно б не співпало б з моїм настроєм. Все ось таке зараз сіро-буро-блакитне. <laughs> Ось таке за вікном воно і є. Далі я в'язала все рівно аж до плечей, до плечових скосів. Потім почала в'язати плечові скоси.
В мене тут скос іде по 3 петлі. Рівно по 3 петлі, і одночасно я починала горловинку. На горловинку спочатку я закрила середні 12 петель, і потім спочатку 5 петель, і потім знов йшла по 3, тобто 3 петлі з цього боку, 3 з цього, 3, 3, 3, і поки не залишилась одна петля. Все, я її закрила. І в мене вийшло ось таке поглиблення на горловинку. По спинці я робила трішки вищим. Тут є в мене, я закривала там середні, коли пров'язала декілька разів скос вже на плече, потім закрила середні 20 петель і знов дійшла до однієї петлі. Ось вийшов такий скос. Далі ніяких підрізів на рукави я не робила, я цього не роблю при такій моделі, коли спущене скошене плече, підріз не потрібен. Тим більше це не в обліпочку светр, скажімо так. На рукави я набрала 57 петель, резиночка 3 на 2. Потім після резиночки я в наступному рядку прибавила по одній петлі через кожні 4 петлі і в'язала рівно десь сантиметрів 8. І потім почала прибавляти по одній петлі через 6-8 рядків. Я дивилася по малюнку, як в мене виходило, тому що в мене тут були такі візерунки, де, ну, було важко прибавити петлю в самому кінці, тому що тут були сняті петлі. І тоді я регулювала 6-8 рядків, ось так. Все, дов'язала потрібну довжину, закрила петлі, все, зшила. Все зшила, набрала на горловинку петлі. Перший ряд пров'язала по вивороті лицьовими петлями. Я дуже люблю ось цю лінію виворотніх петель. Я її обожнюю. Мені не кетлівка, нічого таке не потрібно. Мені подобається ось таке просте в'язання горловини. Так, від'єднала, а іноді, якщо б в мене тут не було оцих фактурних візерунків, я просто продовжила в'язати по малюнку навіть.
І далі в'язала резиночкою 2 на 2 і в декількох рядках, там, де по боках, я дві петлі виворотніми пров'язувала разом. І трішечки горловина в мене, ну, щоб вона добре прилягала вище до обличчя, тому що я її все ж таки планую ось так носити, не підгортаючи. А якщо треба буде підгорнути, її все одно можна буде підгорнути і носити ось так. І вона теж буде дуже добре виглядати ось так. Тобто не підшиваючи з того боку. Я такі світанки свої ношу. Спекотно підгорнула. Я не люблю носити горловинки ні на гольфиках, ні на водолазках, ні на ось таких светрах. Я не відгортаю назовні светр. Я це не дуже люблю. Я завжди підгортаю внутрь, туди, всередину підгортаю. Ну, це таким... Я завжди так носила, не знаю, чому мені так сподобалось. Ну, ось я так по життю і ношу. Я дуже рідко назовні перегортаю горловину. Тож, ось так. Давайте по витраті пряжі. Зважити мені ніде, в мене нема вагів, але він вийшов доволі важкий. В мене, ну давайте прикинемо, в мене пішло один повний моток ланосу, так, 100 грамів від цього, і десь пів мотка сірої, пів мотка такої, це ще 100 грамів, і десь пів мотка ще ось такої. 250 грамів, так? Потім десь 50 грамів, ну, твіду різного, тому що в мене залишились ще залишки, тому десь 50 грамів. Це скільки в нас вже? 300 грамів виходить, так? Один моток блакитний 400, один моток темно-сірого 500 і десь по пів мотка сірої і коричневої. Це теж твід. Це твід в мене від Ярнар 300 метрів на 100 грамів, ланосо теж 300 метрів на 100 грамів. Огляд на оцю пряжу на ланосу я зробила, і це відео вийде, ну, через декілька днів після цього. Ну, на цьому тижні я планую завантажити обидва відео. Я сподіваюся, що телефон і техніка мені це дозволить. А про твід я вам вже розповідала, і якось я про нього зроблю окреме відео, тому що, ну, ця пряжа, як ви розумієте, стала моїм фаворитом. Незважаючи на те, що ланосо мені дуже подобається, але коли я почала поєднувати ці пряжі між собою, то мені хотілося, ну, якось так виходило, що саме твід повністю підійшов під мій задум. Ну, твід – це взагалі моя любов-любов. Тож, десь 600 грамів і залишки травки різної, травки ось такої, вона дуже гармонійна. Це був подаруночок від моєї підписниці. Потім в мене, що я ще додавала? Да й, мабуть, більше нічого. Твід, травка, це інша травка в мене залишалася, така більш пухка. Ось так. Все, що я вам хотіла розповісти про цей светр. Сподіваюсь, він вам теж подобається. Все тут, мені здається, вийшло так, як було задумано. І мені хочеться ще щось подібне в'язати. І, на жаль, вже весна і треба в'язати літні, а я ось в цьому році не нав'язалась. І, на жаль, я, мабуть, в цьому сезоні його і не поношу, тому що на роботі в ньому буде дуже спекотно. На вулицю під легку куртку зараз добре, якраз, а ось в приміщенні він вже зажаркий, заспекотний, але дуже приємний. Вийшов, я переймалася, що він буде так поколювати, тому що напіввовна. Може, до кінця сезону, коли вже, ну, ось лютий настав, мабуть, я звикла до таких теплих речей, хоча в лютому я вже перейшла на свої акрилові светри, <laughs> на м'які, але і ці в мене так подразнення особливого не викликають. Єдине, що, як я вже казала, свої світанки зараз я на роботу вже вдягти не можу, дуже спекотно, і хочеться, щоб горловина була ось така. <laughs> Ну, хоч пришивну горловину роби, щоб можна було її знімати і одягати окремо. Я, мабуть, в наступному році зроблю щось таке, в мене є такий задум, до речі, щоб зробити светр, а на нього ось цей верхній снуд, який буде виконувати роль горловини, коли холодно, і щоб можна було його знімати, коли тепло.
Все, дівчата. Я пішла ще щось помудрую з іншими процесами, з весняними. І сподіваюсь, що вам було цікаво і ви будете очікувати моїх нових робіт. Це не остання картина в цьому сезоні. В мене є вже картини, на які я так подивляюся і прикидую, які ниточки і кольори можна підібрати. Тож будемо з вами творити і витворяти. Всім легких петелечок. Обов'язково побачимось. Бережіть себе.